Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування салату із столового червоного бурячка. Червоні бурячки потрібно зварити. Нам відварених і почищених бурячків треба приблизно п'ятсот-шістсот грамів. Відварили бурячки, нехай охолонуть. Робимо маринад для салату. У чашу додаємо по одній третій чайній ложці червоного меленого перцю, чорного меленого перцю, солі і дві столові ложки цукру. Наливаємо сюди дві столові ложки оцту та, та додаємо дві столові ложки олії. Олії беремо за смаком, можна і соняшникову. Оцет беремо дев'ятипроцентовий. Все змішуємо, перемішуємо і залишаємо на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Нехай спеції подружаться, нехай цукор, сіль розчиняться. Ось так. Будемо чистити червоні бурячки. Ах, забули! Ще до маринаду треба додати подрібненого часничку, два-три зубчики. Часник можна натерти на терці або пропустити через прес. Часник, якщо дуже великий, можна взяти й два зубчики, маленьких три-чотири. О, буде смачний маринад. Хай маринується. А ми будемо натирати червоні бурячки. Столового бурячка чистимо від шкірки і натираємо на терці звичайній з великої, о, з великими отворами або на терці для корейської моркви. Натремо всі бурячки п'ятсот-шістсот грамів. Перемішали маринад, щоб швидше спеції всі подружилися. Тремо далі бурячки.
Подрібнені бурячки додаємо до маринаду. Ось так. Висипаємо усі. Відповідно, потрібно брати чашу, щоб все помістилося. А якщо маринад зроблений в маленькій чашечці, то, звичайно, поміщаємо буряки у більшу чашечку і заливаємо маринадом. Все змішуємо, перемішуємо. Ось так. І залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб бурячки замаринувалися. Так, все ретельно перемішали. Нехай бурячки маринуються. Поки накриваємо стіл, наш салат уже готовий. Викладаємо його в салатничок і подаємо до столу. Це такий смачний салат. Він за столом злітає вмить. Це дуже-дуже смачно. А головне, приготувати його можна легко і просто з найпростіших продуктів. Ось так. Друзі, підтримайте український контент, підписуйтесь на наш канал та пишіть коментарі, ставте лайки, щоб у вас та у нас все було гаразд. Ммм, яка смакота! Неймовірно смачний салат. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде. До нових зустрічей на нашому каналі У нас найсмачніше. Ах, же й смачно. Ах, і смакота. Їсиш такий салат і їсти хочеться.